Мы же проживаем по улице Мира, э, в районе, да, в районе нашего, сейчас, одну секундочку, начали вести э, строительный объект, загородили территорию.
двадцять три. Угу.
Нет на нем технического паспорта, мы не знаем, что это. У нас же там гараж- гаражный кооператив, «Автолюбитель десять». Наши документы есть, видите, вот план проекта, все у нас это есть, все, все документы. Они собираются переносить мусорки.
Дивіться, показую, що там буде. Дійсно, це є об'єкт будівництва в комплексі із зупинкою.
Мгм.
А, займуть вони цілих вісімдесят метрів, тобто мгм, площа під чотирма, ні, не вісімдесят, із зупинкою сто два метри. Вийде. А, забор зараз поставлений набагато більше, ніж вони займуть. Тобто буде паркінг, буде все зручно. По сміттєвим бакам. Е, Дивіться, очікуємо мера. У мене є велике бажання залишити їх там, де вони є зараз, і зробити їх підземними.
Да, да.
А тому що е, пропозиція перенести їх чи- через е, дорогу, ну, на, особисто на мій погляд, вона неприємна, тому що там, ну, враховуючи такий трафік, який там є, да?
Она не, конечно, да.
Ну, тобто, ну, тро- трохи я, ну, підготувався до.
Что там будет построено?
А я ж вам показав, ну, от картинку, дивіться, ви ж читаєте, українські ковбаси, зупинка така буде в комплексі з магазином.
Мгм.
Я ж ще в далекому, здається, м- мабуть, дванадцятому, тринадцятому році, да, тобто а, при- е, підприємство «Приринкова площа», тобто пройшло вже десь, мабуть, там дванадцять-тринадцять років, десь так. А ще я був депутатом, тоді підприємство, ну, більше там, ніж сто ділянок було відведено для саме е, в тих місцях, де є зупинки, для того, щоб вони будували зупинки з комплексом там прибудов. Ну, е, і це рішення було, я ж кажу, прийнято ще дванадцять-тринадцять років. На жаль, так швидко, як е, прийняли їм рішення, вони не забудовують ці сто двадцять. Зараз е, там будується на Раківці такий комплекс, е, тут будується такий комплекс, в центрі побудували вони, зараз буде там біля там, той самий Баранчик, там буде будуватись. Я думаю, що буде все нормально, все гаразд. Ми, чесно кажучи, і Маркетоп не задоволений, а це, ну, от чесно скажу, це мої друзі.
Конечно.
І у мене з ними вже там, е, і, і, і у мера трохи конфлікт є. Тобто на, на подальше це, ну, буде таким, скажімо, відмотати, відмотати ми не відмотаємо, а на подальше, ну, будемо особисту увагу звертати на те.
Хорошо, смотрите, а по поводу